Добрий день, everybody. У нас сьогодні новий рік почався. Їду я в Леруа Мерлен, там дещо треба заказати, забрати. Такі справи. Ось. Зробимо з вами такий момент, що будемо цілий рік загружати, будете мої різні роздуми слухати кожен день. Подивимося, чи вийде у мене це осуществить, здійснить, і чи хватить у вас сили терпіння цілий рік слухати мене. Ха-ха. Подивіться, яке сьогодні неймовірно гарне небо. Такий є захід сонця неймовірний. Красота. Це щось неймовірне. Такі кольори особливі. Супер. 16:17. Під'їжджаю зараз до магазину, в якому робив замовлення. Зараз порахував і потрібно його змінити дещо. Приїхали на базу, так сказати, куди ми приїжджаємо досить часто. Ви подивіться на цю красоту навкруги. Прям взагалі, отак от 1 січня. Заходимо в ліфт, тут дзеркала нема, нічого вам не покажу. Піднімаємося наверх. Можна було ескалатором, але пішли. Вітринний варіант наших дверей вже, бачите, демонтували. Стояли вони отут. Тепер просто пустота. Іду зараз запитати дещо, чи наше замовлення спакували, і воно вже в машині, чи я можу зараз встигнути ще до перезамовити. Така історія. Їду не з пустими руками, купив лампочки, зробив заміну, встиг. Так що слава Богу. Зекономив пару тисяч гривень. Вирішив взяти не 90, а 130. Вони мені більше подобаються. Ринви. От, да, там невеличка переплата є, але й буде економія, тому що розходники ми до них купимо подешевше і зекономимо якраз ту різницю. Так, погнали з вами зараз ми за памперсами. Батя в ділі, так сказати. Ха-ха. Ось. Все, строєчку ми продовжуємо. Їдемо діла робити. Ще пам'ятаєте, ми з вами заходили, було світло, гарний закат, а вже темно, ніч.
Машина, что?
Коля, що це в тебе таке?
Стой, машина, я хочу тебя выгнать.
Не було інтернету? Коля, привіт, а ну помахай.
Привет.
О, тебе немає як махати, ти тут що?
Я играми занят.
Я бачу, от це, Колян, ти даєш, геймер. Це що, гонки якісь?
Ні.
Винесу зараз. Ну що, Настя?
Яка гарна ялинка, бачите, це в стилі 60-х, напевно, да? 50-х. Гарно, да?
Хия человечку.
Коля як газує. Ну де ж обережно, син.
Глянь.
Ти що, прикалуєшся? Котячий мір, бачите, бігає під ногами. Ти куди? Жучок чорний. Так, бардачок, звісно, у мене і ще той. Це вже можна вилити. Це забрати додому. Такий безпорядок в машині. Га? І оцю штуковину. Гарні памперси забираємо. Ми вже, бачите, вдома, у нас вже пізня година, 23:15, займаюсь фотографіями. В гостях знаходимося. У мене сьогодні робоче місце отаке, бачите, кльове. Ось. Ми вже з вами завтра зустрінемося. Ви лайкосик мені авансиком кидаємо і насолоджуємося прекрасним днем.